Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті скорпіони. Давайте подивимось квітень місяць для вас. Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Підписуйтесь, не забувайте залишати в коментарях побажання по темах, на які ви хочете подивитись розклад. Що чекає скорпіонів у квітні місяці? Якщо я вам треба особисто, пишіть мені на Telegram. Все подивимось, чистки, захист, все зробимо. Дітей також дивлюсь по фото. Скорпіони, квітень місяць. Покажи мені, підсвіти. Куди ви зібралися? Тут, може, в когось навіть і не дуже запланована поїздка, зустрічі, рухи. Таке відчуття, що на початку місяця ви не готові рухатись, не дуже добре самопочуття. Так трошки втомилися вже. Погано, погано себе почуваємо. Тут кажуть, що початок місяця приділи увагу собі, трошки займись здоров'ям. Можете з березня починати. Укріплюйте себе. Якщо знаєте, що початок місяця може бути важкий, можливі якісь хвороби, то слідкуйте за собою заздалегідь. Бережіть себе заздалегідь. Квітень, скорпіони. Намагання налагодити стосунки – ні, не налагодите. Навіть якщо будете дуже мирними, добрими, щирими. Ви знаєте, чим більше ви любові проявляєте до людини, виявляєте, яка вас ображає, тим гірше ви робите. Не треба взагалі нікого чіпати. Ви це зрозумієте і будете просто займатися хобі, роботою, тим, що вас дійсно цікавить. Дуже великий успіх у тих, хто працює на державу, в юридичній сфері, в медичній сфері. Скорпіони, квітень. Якісь нові ідеї, задуми. Не чекайте а, великої підтримки. Ви знаєте, як ви від когось будете цю велику підтримку чекати, а насамперед вас підтримують ті люди, про яких ви навіть не думали. Хто в стосунках, вас буде так трошки емоційно зі сторони в сторону хитати. Ви будете розуміти, що є якийсь вплив на вас і ваші відносини. Можливо, буде погано в домі знаходитись, там, де ви живете.
Колишній на порозі. Якісь залежності з минулого з'являються, або проблеми не вирішені. От ви зараз чуєте все це в березні, наприклад. Завершіть всі справи, всі розмови, всі важкі справи, тому що в квітні вони стануть ще важкіші. У вас не вийде розвернутися та піти від проблем. Ні, вони вас наздоженуть, це однозначно. Є вороги, є вороги, які будуть змушувати вас собі сумніватися. Якщо на вас находить така емоційна блокада або емоційний страх, ніч темна, да, в емоціях, то не ваші думки, то хтось вам їх навіює. Тобто кажуть, на тебе впливають, що робити вам? Ну, дивіться за своїм емоційним станом. Тут у багатьох скорпіонів буде бажання змінити другу половинку, кудись дітися від всіх. То не є правда, то не є ваш стан. Слухай своє серце, дійсно. Дійсно, що воно хоче. Прислухайся до себе, ти знайдеш свій шлях. Боїшся чи ні, все ви зможете здолати. Особливо чоловіки-скорпіони. Жінки просто ви будете дуже дивно себе поводити. Але скажіть рідним, що то тимчасово, хай трошки потерплять. Нічого з ними не буде. Дуже важкий місяць емоційно, саме емоційна складова. І дуже будете відчувати там лунні цикли, місячні ці цикли. Ну, знаєте, мої хороші, хто там дружить або ніяк не наважиться на стосунки, вже вони у вас реалізуються, знаєте, будуть. Вже нема коли, куди тягнути і чого чекати.